Основна його задача, під що його брали, скажімо так, і його основна функція – це лущення стерні зернових культур. Тобто ми його брали е, саме для лущення стерни, е, перше, перше, може друге. Ну от ми його запустили, нам все сподобалось, і він в цьому році по стерні вже відпрацював два рази. Тобто перше лущення, і потім ми важку борону не запускали, ми просто побачили, як він працює, ми вже важку, важку борону не запускали. Він пішов е, другий раз, глибина десь до п'яти-шести сантиметрів, не глибше. І другий раз він зробив на ту саму глибину. Бур'ян вичистив, все добре, і тому ми так от дивимося зараз посуха. А, бу- тре- третій раз от ми показували поле після двох раз, зараз воно чисте, і я думаю, що вже ніхто нічого робити не буде, воно так піде в осінь або під чизель, або під оранку. Тобто там, в залежності від поля. Тому купили лущильник, давно про нього думали. Конкретно цю одиницю брали через е, програму п'ять сім дев'ять. Чудовий. Ну, чесно говорю, це два, дві, все ж таки, це два різних агрегати. Їх порівнювати е, важко, тому що різні задачі ставляться. Лущильник – це ми е, робимо, по, скажімо, поверхневий обробіток, е, скажімо, подріблення рослинних решток, в даному случаї з соломи там, і стерні, і, з, скажімо, провокація бур'янів. Так? Ну, всім відомі, всім відомі задачі. А робить чудово, тобто всі ми задоволені. Е, Я зараз ось у хлопців питав, працювали м, е, тринадцять кілометрів за годину, швидкість була, і десь за зміну, за робочу робили десь сімдесят-вісімдесят гектарів. Ну, для нас це дуже гарно. Ну, тобто ми задоволені. Ну, якщо рахувати, що я ж говорю, що він по стерні пройшовся вже в два сліди, то десь тисяча сімсот — тисяча вісімсот гектарів. В принципі, вибирали з декілька компаній, але в фіналі, ну, це вибір ще був минулий рік. Їздили, дивилися, і, в принципі, вибір був між двома агрегатами. Це був Хорш, ой, господі, забувся, як його. Джокер. От Хорш Джокер і е, Беднар. Хорш Джокер хороша машина, провірена, дуже багато відгуків, але, е, скажімо, хлопці їздили, дивилися, я теж був, дивився на Джокер і питав, все ж таки по відгуках, по, скажімо, по якості роботи, те, що ми побачили, по технічному обслуговуванню, все, ми зупинилися на Беднарі. Так. І ми задоволені, вибір був гарний. Зараз хлопці балакають ще один, ще один день. Джокер гарна машина, скажімо, відгуки були позитивні, але там були питання, скажімо так, по катках, там по техобслуговуванні катків, і ці катки взяли ми, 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 ну, скажімо, заказували саме ці катки після дисків, саме такі.
А чому?
Е, грудку даве. У нас тут посуха, і тому якщо сухо і видавлює, видавлює, викидає грудку, то воно його Так, так, так ми говорили. І, ну, скажімо так, придавлює, ми на нього, ну, скажімо, один із ще, ще розрахунків, що може підготовка під ріпак, так воно, до речі, в цьому році вийшло, що ми фактично там гектар сімдесят або вісімдесят сіяли просто після першого проходу. Получили, до речі, сходи, але зараз не доїдемо, не покажемо, <laughs> на жаль. От. Тому теж був такий роз, ну, скажімо, розрахунок. От. Ну, давайте так, коли вибирали цю техніку, то це був консиліум. Тобто це не один я, даже, я, я мабуть, даже менше участвував у виборі самої, самої цієї одиниці. Тобто я більше е, узнавав за саму компанію Bednar, за надійність, за техобслуговування, там, за ціни і все. А хлопці, агрономи, механіки саме оцінювали роботу, катки, які їм потрібно, там, форма диска, як каретка кріпиться. Тобто це більше було за ними, не за мною. Ті відгуки, які ми е, отримували, то про Bednar говорили як динамічну компанію, яка дуже, скажімо, змінюється, дає нові продукти і про якість, гарну якість. Я так розумію, це чешська компанія, да, і, скажімо, про якість хвалили, і ми зупинилися. Скажімо, я так, ну, от, сильно, чесно вам скажу, в ґрунтообробну техніку я сам особисто не заглиблювався, але по відгукам, скажімо, ще три роки назад, ну, там десь хтось є з Bednar. Зараз вже Bednar, ну, відома компанія і, скажімо, ну, от ми вже на, на особистому досвіді удостовірили, що компанія е, дає якісний продукт.
Якого дилера ви купляли?
В ен еф ем? ен еф ем Агро.
Що у них по сервісу?
Поки з, зараз ми нічого не робили їм. <laughs> Тобто ще не можу прокоментувати сервіс саме запчастин або там технічне обслуговування, тому що купили, запустили і працює. Нічого ще не робили взагалі. Ні трубок не міняли, нічого. До речі, перше поле, яке заходили, десь двісті гектар поля. А я під'їжджаю, хочу ж глянути, як він робить, тільки запустили його. Я так під'їжджаю, триста сороковий кейс, і він, знаєте, їде єлі-єлі. Я під'їжджаю, там, хлопці ж вахтовка, там збирання ж йде, і він слідом за комбайном збирає. Кажу, що? Брали, він должен їхати, як, як шальний. А цей хлопці кажуть, а ви в поле зайдіть. А ми зайшли, я зайшов, а там грязь. Просто грязь. У нас мани вивозять зерно, так мани в поле не заїжджали, тому що вони грузли. Просто це для, для нашої зони це нонсенс. Ну він от перші два поля робив фактично по, по грязі. Робив, ну, грядку робив. Питання тільки в тому, що, ну, на цих полях він не мог витримати цю швидкість, тому що, скажімо, ходив, ну, було замітно, що ходить е, повільно.
Важко було так далі.
Тому що, да, він, він просто вгрузав. По грязі зробив він там, ну, я думаю, він ходив там вісім, сім-вісім кілометрів, так, на глаз можу сказати, то робив все чудово. І, до речі, ж маса була велика, тобто кукурудза, пшениця стояла висока, тобто соломи було багато, але він перебив. Тобто в цьому році у нас середня там урожайність по господарству десь там п'ять з половиною тонни з пшениці, то це для нашої зони і для нашої технології, коли у нас пшениця сіється після кукурудзи, це, це багато, реально багато. От.